Закон України про національну поліцію, стаття тридцять, дуже цікава назва. Види поліцейських заходів. Чи знаєте, які види поліцейських заходів бувають? Так, от зараз ми дізнаємось. Перший пункт. Поліція для виконання покладених на неї завдань вживає заходів реагування на правопорушення, визначених Кодексом України про адміністративні правопорушення та Кримінальним процесуальним кодексом України на підставі та в порядку, визначених законом. Другий пункт. Поліція для охорони прав і свобод людини, запобігання загрозам публічній безпеці у порядку або припинення е, їх порушення також застосовує в межах своєї компетенції поліцейські превентивні заходи та заходи примусу, визначені цим законом. Третій пункт. Поліція для виконання покладених на неї завдань може застосовувати інші заходи, визначені окремими законами. І четвертий пункт. Якщо поліцейського неможливо ідентифікувати, ідентифікувати, <laughs> увімкнути, увікнути, да, як Янукович колись сказав, ідентифікувати за зовнішніми ознаками, він зобов'язаний пред'явити собі документ, що посвідчує його повноваження. Ось так.